Усім привіт! І це не розпаковка паперових сюрпризів, а огляд нашого каталогу, як і во всіх паперових блогерах паперових сюрпризів, вони завершують блокнотики свої, звичайно, якщо довго ведуть свій канал. І вони після цього знімають огляд на каталог. Ось такий в мене він був. Він уже отакий товстенький, тому давайте подивимося всі колекції від початку до кінця. І будемо, звичайно, ставити оцінку. Я приготувала свій блокнотик. Так, і починаємо. Перша колекція, коли я ще не вела YouTube канал, вона називається «Пацючок геть». Тут було 6 сюрпризів. Я їй не ставлю оцінку, бо я тоді ще не вела YouTube канал. Ну, а так загалом вона мені дуже подобається. Тут є з колекції Кубик Фортуни те, що нам не випало. Не випало. Так. Також тут ось такі пакетики до Пацючок геть. Ми на Хеллоуін складали ось такий пазл. Це була кішечка-мишка. В мене є така сіра кицька, її звати Мишка. До речі, це одна з 10 головних персонажів моєї книжки «Лісові коти». Я дуже люблю цю персонажку і справжню кицьку, бо в мене справжня кицька, тому я вирішила її додати в свою книжку. Вона, до речі, дуже мила персонажка там. Так, а тут також пакетики Пацючка геть. Тут у мене невдала колекція. Щось я тут хотіла зробити. Пропускаємо. Тут ось такі пакетики до колекції, яку я зараз покажу. Випробування. Це ми робили на Хеллоуін випробування за солодощі. Ось такий вовчок, і тут ще відкривається. Тут ось такий карманчик. Далі равлик кава. Йому ми вже поставимо оцінку. Ось такі два були. Ось такі ще равлики. Оцей мені найбільше не подобається, бо тут інколи ось неакуратності деякі є. Ви це на камеру, можливо, не бачите, але справді тут багато. Це перша колекція з пергаменту, тому вона така і якось я її і швидко зробила таке. І тут ще ось такий равлик, і тут ще ми номери плутали. І тут ще ось такі у нас були пакетики наклейки. Ставлю десь цій колекції за пакетики на... Так, ставлю їй десь 6, але за пакетики наклейки ще хай буде 1, тому 7.
Далі в нас колекція, яку я дуже люблю, це тарілки. Кізочка Муська. Ось фотографія, можливо, вставлю, бо в мене останнім часом InShot дуже погано працює, тому я не вставляю картинки, бо він дуже погано вантажить і так відео. Це ось такий песик. До речі, я не знала, але я начебто напророкувала, тому що я намалювала точ-точ нашого сьогоднішнього песика, якого нам підкинули 23 лютого після дня з УНР плюс УНР. І знову об'єднання моє з ним. Це ж треба, я його прям намалювала. Хоча це я ще малювала в листопаді, а нам його підкинули в січні. Я начебто напророкла. Так, це булочка була, це ось така тарілочка і ось така наклейка. Ось така вишенька, кексик і ромашечка. І дві рибки. Ставлю цій колекції, мені дуже вона сподобалась, тому 9 з 10. Також тут і наклеєчка. Далі це колекція Пухнастик. До речі, пишіть вашого улюбленого пухнастика. В мене, мабуть, оцей ведмедик і котик. До речі, мені підписниця в коментарях писала, щоб зробити колекцію про ведмедиків. Ну, я ще не знаю, бо я, от, якщо чесно, вчора цілий вечір думала, яку можна зробити колекцію з ведмедиками і цілий ранок. Я не знаю, якщо чесно, тому, можливо, цієї колекції не буде. Щось на ведмедиків у мене уява не працює. Так, ну пухнастик, давайте 8 з 10. Через цього ведмедика і котика і оці трикутні відкривашки. Далі це посилки Temu. Був ось такий один пакетик я приклеїла. Це дармовис, це українською, сказати так правильно, бо російською брелок, українською дармовис, тому я так кажу. Футболочка Summer, скоро буде в нас Summer, будуть канікули. <laughs> Ручка рибка. І ось такі нам випадали товари. Мені найбільше сподобалися ці товари, тому ну, поставлю їй 7 з 10, мабуть. І далі моя майже улюблена колекція — це подушки, подувки. Тут я майже всі колекції брала у Канелли. Тепер це моя найулюбленіша українська блогерка. Тут такі подушки були. Хтось мені написав, що ці подушки продаються в українському магазині Новус. Не знаю, що це за магазин. Хто знає, пишіть. Також ось такі подушечки. До речі, цей котик є у моєї подруги.
Так, ось такий подушка, ось такий бузька або луніта, зайчик і кицька. Мені ця колекція дуже сподобалася. Десятка. Рівно десятка. А ви які ставите оцінки, пишіть у коментарях. Далі це Christmas Dog, новорічна колекція. Ось такі у нас були, улюблений ось цей песик. І оці п'ятірку. Цікаві. Так, ставлю їй теж, ну, давайте дев'ятку. Далі це новорічна Луніта, просто One Love. Це пакетик, ось така Луніта. Мені дуже сподобалась, особливо перша сторінка. Друга то також подобається, вона гарна, але перша це прямо взагалі не можна описати, тому я ставлю їй десятку. Луніта заслуговує. Далі в нас колекція Кубик Фортуни. Ось такі нам випадали сюрпризи. І ось такі я також приклеювала пакетики. Також ось такі пакетики. Так, як не я придумала цю колекцію, ну то й взагалі, я їй ставлю 8. Далі у нас новорічні Squishmallows. Цю вже колекцію я в блогерів ніде не бачила. Ексклюзивна колекція. Можете брати ідейки. Але вже пізно, <laughs> вже новий рік давно пройшов. Але ставлю їй все одно десятку, бо вона дуже гарна, я дуже над нею старалася. Далі в нас новорічна їжа. Також один пакетик корівка. Це у нас Харібо, Гамі. Оця моя улюблена, дуже люблю її сердечко. Це моя улюблена цукерочка з усіх цих. Ну, тобто, як я її намалювала найреалістичніше, мені здається. Ще є ось такі два. Раніше мені ці найбільше подобались, тепер ось ця. Ставлю їй, мабуть, дев'ятку. Хоча десятку, бо там дуже класні були фігурні пакетики і дуже класні сюрпризи. Далі у нас це Васько. Йому я однозначно поставлю десятку. Навіть не питайте, чого. Це не обговорюється. Улюблений образ і його найкращий друг. Так. Обов'язково десятка.
Далі у нас ідуть наші пакетики. Можете пригадати чуть-чуть, що у нас було, як ми їх відкривали. Пухнастик тут ще. І наша остання колекція — це Пушин по місцю народження. Мені вона сподобалась, але ставлю їй дев'ятку. І це всі колекції, але це ще не все. Я ще хочу вам погортати і показати пакетики, які ми раніше відкривали. Оцей патрон, якщо ви пам'ятаєте. Сюди я ще приклею котик. Ой, сюди я ще приклею пакетик. Такий Васько у нас був. Також ось такі пакетики були. Я так швидко показую, тому що ви бачили, як ми їх розпаковуємо. Ну, принаймні, я так хочу думати, що ви дивились минулі розпаковки. Так, ось сквішмелов, чіпс, суші, ручка, песик, Романія. Далі кава. Оце невдалий малюнок, але все одно я його приклеїла, бо він все одно гарний. Лисичка. Сюди я, до речі, буду приклеювати пакетики. А це з останньої розпаковки. Сюди також я приклею пакетики. І сюди, тобто, у нас ще є кілька сторінок пусті для пакетиків. Я буду вклеювати сюди пакетики від колекції 50 пакетиків. Тому це все буде заповнено. Ось такі два. І тут також є в нас пакетики. Розпаковку їх усіх можете подивитися на моєму YouTube каналі. Вибачте за такий нахил. Це в мене щось сталося. Ось так. Ще ось тут чуть-чуть. Я отак швиденько покажу. А ось ці ви вже не бачили, тому що це я ще робила, коли не було в мене блогу. Ну, а ці бачили. І ще ексклюзивна пропозиція, ексклюзив. Мій перший паперовий каталог. Мій другий паперовий каталог. Мій третій паперовий каталог. І мій четвертий каталог перед цим. І якщо ми наберемо під цим відео 5 коментарів, щоб я показала всі ці блокнотики, 50 вподобайок, щоб я їх всіх показала, всі 4. Ще. І щоб обов'язково, принаймні, було 10 цих, щоб пересилати оці значки переслано, переслано, щоб пересилати там одне одному. І я вам покажу, які я робила сюрпризи в 9 років, 10, і 11, і 12. Це взагалі буде шок-контент. Це ексклюзивна пропозиція, бо такого ви ніде не побачите. Ці колекції я вигадувала сама. Ну, принаймні, більшість з них. І тому це будуть ексклюзивні колекції, і я дозволю вам брати їхні ідейки. Тобто ви зможете на своєму каналі виставити такі цікаві ідеї. Тож набираємо ці цифри і будемо дивитися ексклюзивчик.